Всім привіт! З вами магазин Elvin Shop. Сьогодні ми представляємо вам шафу у дитячу кімнату від українського виробника Віоріна Деко. Ми підібрали понад тридцять малюнків різного стилю. Таким чином, у нас широкий вибір як для хлопчиків, так і для дівчаток різного віку та інтересів. А якщо вам потрібно щось універсальне, ви можете обрати класичну білу шафу, яка підійде під будь-який дизайн. Шафа умовно поділена на дві секції. Права секція з полицями, ліва секція зі штангою підвішалки. На стелажах з фасадами залізні ручки, за які зручно триматися навіть діткам. Малюнок наноситься суцільною наклейкою з ламінацією. Якщо дитина помалювала фломастерами чи ручкою, достатньо просто витерти вологою серветкою, і малюнок залишиться як новий. Коли справа доходить до збірки, не хвилюйтесь, ми все передбачили і для вашої зручності підготували відеоінструкцію по збірці даного товару, яка допоможе вам на кожному кроці. Наші меблі ідеально поєднуються між собою. Обираючи товар з певним принтом, ви можете легко підібрати інші меблі у такому ж стилі. Це створить вам затишний і однорідний дизайн кімнати. Замовляйте товар через наш сайт або по телефону. До зустрічі!